Це неймовірна людина. Він з перших рядів пішов боронити нашу Сумщину. Голіруч, він, коли не було в Сумах нікого, всі покинули із Суми, то він пішов, він був військовим. Але в поліції служив і вже пішов на пенсію. І був начальником штабу 15-го стрілецького батальйону. Не можемо змиритися, що його нема. Він для нас завжди стається живий. І не тільки він, а всі його побратими, всі хлопці, всі, всі наші військові, які полягли, вічна їм пам'ять.
Мій син це доброволець. Пішов у 15-му році добровільно на війну, служив у 54-й бригаді. Він по спеціальності був фельдшер. Його оставляли в Десні, в центрі Десна оставляли. Він не схотів і став наводчиком на бешки, як він казав. Це його вірш. Стіною повстанемо, з попелу встанемо, з власної волі підемо на гріх, з силою і волею всіх переможемо, бо у нас одна доля на всіх.